Американські та російські гроші у США вибудовують плани подальшої підтримки України. Зокрема, йдеться про надприбутки із заморожених російських активів, які може отримати наша держава. Який план і про які суми йдеться в нашому наступному матеріалі.
50 мільярдів доларів для України. Надання такої допомоги наразі обговорюють у Білому домі. Водночас там хочуть, аби до цього долучилися інші, пише видання Bloomberg.
За словами людей, знайомих з пропозицією, цей план обговорюється з країнами Великої Сімки, а США наполягають на досягненні угоди під час зустрічі лідерів G7 в Італії в червні. За їхніми словами, обговорення цієї теми було складним і домовленості можуть тривати місяці.
План має свідчити про потужну підтримку з боку Вашингтона після того, як у квітні американський конгрес схвалив надання Києву понад 60 мільярдів доларів. Міжпартійні суперечки щодо цього тривали майже півроку. Очікують, що значна частина грошей буде виділена за рахунок надприбутків від заморожених російських активів, більшість яких перебуває у Європі.
Відповідно до фінансових результатів компанії «Євроклір» за перший квартал станом на 15 лютого близько 159 мільярдів євро заморожених російських активів принесли чистого прибутку на 557 мільйонів євро, це 601 мільйон доларів. До 2028 року російські суверенні активи, якими володіє компанія, можуть зрости до 190 мільярдів євро. Очікується, що ці активи принесуть близько 5 мільярдів євро надприбутків щорічно, і центральним елементом пропозиції США є спрямування цих надходжень на збільшення обсягу підтримки, яку Україна отримає в найближчій перспективі.
Тим часом в Європі триває вишкіл українських військових. Вже з понеділка майже 7 десятків українців розпочнуть навчання на зенітно-ракетному комплексі «Петріот» на авіабазі у східній Німеччині. Тренування триватимуть 1,5 місяця.
Після завершення навчань німецьким військам зазвичай потрібно близько 2 днів, щоб перевести величезні пускові установки, радар та інші частини до логістичного центру в Польщі і передати їх українським офіційним особам, які мають перевести їх через кордон.
Раніше Німеччина анонсувала передачу Україні вже третього ЗРК «Петріот». Як пояснили в німецькому Міноборони, українська система ППО потребує посилення через подальше збільшення кількості російських авіаударів по Україні. Утім, обіцяний зенітно-ракетний комплекс може прибути до України не раніше кінця червня. Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.